Чи готові їхні студенти до творчої самореалізації у перспективі, педагоги навчальних закладів перевіряють по-різному. У Бердичівському педагогічному коледжі одним із засобів з'ясування готовності майбутніх вчителів музики та музичних керівників дитсадків до виявлення їхніх творчих талантів у роботі з дітьми є відкриті уроки. На одному з таких під приціл пильних викладацьких очей потрапила другокурсниця Анастасія Ситниченко, якій, не дивлячись на недовгий термін навчання, потрібно було довести свою фаховість та професіоналізм. Звісно, підсумок роботи учня – то підсумок роботи його вихователя. Старший викладач Валентина Султан-Багомаєва нині якраз досліджує тему формування особистості у контексті так званого акмеологічного підходу. Такий підхід, зі слів педагога, означає вершина.
Музиканти знають, що таке кульмінація. Оце є тією кульмінацією, яку потрібно, до якої потрібно досягати і стремитися кожному з нас, педагогів. Чому? Тому що ми повинні в своїй діяльності брати за зразок найкраще, навіть не дивлячись на ті проблеми сьогодення, які сьогодні існують. Ми повинні досягати цих вершин, тому що на прикладі цих вершин дитина краще розкриває свої музичні здібності, свій талант, свою творчість, і це відображається в майбутньому на її професійній діяльності в дитячому садочку та школі.
Близько години студентка Ситниченко ділилася своїми методичними прийомами, формами та засобами. Виявляється, відкритий урок у педколеджі – то не просто відповідальний виступ. На якийсь час ти стаєш головним по музиці у дитячому садкові, потім приміряєш на себе роль вчителя музики у школі. А це різні аудиторії і, значить, різні завдання і твори. Для наймолодших бердичівлян Анастасія виконувала марш, польку та вальс. Для школярів – гопак, також теми творів Гріга та Прокоф'єва. У ролі дітей виступали запрошені на урок викладачі.
Через музику ми хочемо відкрити душі дітей, ми хочемо познайомити їх із світом прекрасного, виховувати їх в дусі патріотизму, любові до нашого народу, до мистецтва. І з приводу, який повинен бути ідеальний музкерівник чи вчитель музики, неможливо дати відповідь, тому що мистецтво справжнє, воно не має меж. Кожна людина, чи музкерівник, чи вчитель музики, він по-своєму виконує ці завдання, воно йде від душі в нього. Тобто кожна людина – це творча особистість. І ця творчість йде від самого серця, від душі. Її не можна не вивчити, не передбачити. І це все те, що є ще хистом, те, що дано природою кожному.
Яким, на думку студентки, повинен бути справжній педагог? Якщо у школі вчителю доводиться більш вимагати від своїх учнів, говорить Анастасія, то у дитячому садкові вихователь, то перш за все друг і порадник.
На мою думку, справжній педагог, по-перше, повинен бути відкритий до дітей. Звісно, не менш важливу вартість мають і професійні навички, тобто гра на фортепіано, володіння голосом, володіння слухом. Але перш за все я маю в виду, що педагог має бути другом для дітей, тобто це той має бути, до кого дитина може підійти і розказати будь-яку проблему, будь-яку, будь-які свої переживання, і той, хто її підтримає і допоможе. У майбутньому я себе бачу вчителем музики у школі. В дитячому садочку просто немає таких контактів з молодшими дітьми, і тому саме у школі.
Розкрити, показати, донести. Цього вимагають від своїх студентів викладачі педколеджу. Ти не лише музикант, а й педагог, нагадують вони своїм підопічним. Тож заняття мусиш продумати від першої ноти до сьомої. Анастасії, здається, це вдалося. Урок пройшов на гідному рівні, зійшлися на думці і педагоги, і сама Анастасія. Звісно, потрібно дещо вдосконалювати техніку гри та рідну українську мову, але з урахуванням того, що дівчина за базовою музичною освітою акордеоністка, то результатами побаченого викладачі лишилися задоволеними. А студентка, у свою чергу, радіє з того, що обрала освітянську стежку, а у вірні супутники – фортепіано. Воно ніколи не вийде з моди і не буде витіснено усілякими там ем пе три, переконана Анастасія.
Саме живі інструменти передають всі почуття виконавця, передають його емоції і дають позитивний заряд слухачам, тому що магнітофон і студії звукозаписів – це не те, що можна почути у живому виконанні. Все-таки, ну, я ще раз повторюся, людина, щось виконуючи, вона передає свої почуття до своїх слухачів чи глядачів. Це вже залежить від виду діяльності.